З двадцять четвертого лютого по друге березня в Україні святкують Масницю – одне з найдавніших і найяскравіших свят, що символізує проводи зими та зустріч весни. Проводжаючи зиму, люди зустрічали весну, співаючи веснянки, сповнені радості та світла.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
На бабине зіллячко,
На наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки.
на маленькі діточки. Пташок викликаю, пташок викликаю із теплого краю, із теплого краю. Спішіть, ластівоньки, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки, пасти корівоньки. Летить соловейко, летить соловейко на нашу земельку, на нашу земельку.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали.